Oh uh -huh. Не приклане за во вік віка, з него ніякому твоє. От запрещення твоє оповітно, до лазором Твого бояться, Господь, своє місто, я ж оснавали си. Полежали сьогодні, не брай до ні обраття, покрити за істошників, рік посильов, до тобой. На бояється, звіри, сальний яр, то нагрев чаш на свою, на тих привітаю Сидиться земля, зібрать Господом, і славу службу чоловіку. Із весенніго землі, навесели на серце чоловіка, на свято це єлаї, серце чоловіка укріпи, населиться, польники древа, ці жина садив, там те це вознізятся. Є водій Божу, лише приходити святі, високі на нікам і притіже ще зайця, сонце позна западського сіть мою майстор, не ж пропусти звірі до і скільки ти ти, лоби, собі. Власне, сонце і yes. і yeah. сяде чоловік на діло своє, на ділення своє до вечора. На, я вас yeah, що слава твоє, Господи, вся примодрості суттвори, сполися заврядва Твоя. Я ворога пространно є тамати жені ще слово, не мали свого прихваю. Свій сиру стали сроти своїм, сах ти пічали, де пищемов'я. Перш тебе робиться, і сповниться, благослови. Лице возведуться, та міша духи щас не песу і возратя, Господу, все до царя, в царцям. Буде слава во віки, Возвеселиться, Господь, у своє, при себе на землю творі хрестися, прикосай собрати м'яці. Господь, животі моє, В, в моєму добрий житє, да, слади це повесіла моя, що возвеселюся, Господі. Законець, я каже, не бити, благословила душа моя, Господа, солнце, поза под собою положилася ті мої безно. Я Божа і сушила Твоя, Господи, вся примудри Сутворил єси, славу Святому, і нині престилові віки вікова. Аллилуя, твоя твоя, слава тобі, Божа, Аллилуйя, Левоя, слава тобі, Божа, Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тобі, Боже. Господу, помолімся. Смішніми мирі, спасення душ нашого, Господа, помолімся. всього уміра, благостояння, святих Божих Церкви і сведена, німсі, Господу, помолімося. У святім храмі, самі сувірою, благоговінням і страхом Божим, ходячи онь, Господу, помолімося. У світішим селенстві, мархіреї, Францисці папірим, всім блаженішим патріарсі нашим святославі, привосвященніших архієпископах, митрополитах, бог любових єпископах нашим, чесним присвітерстві во Христі, діяконстві, О всем пречте, люди в Господу, помолімся, Обов'яна мім народи нашим, придержащий власник наших і о всем воїнстві, Господу, помолімся. О святі обити лиса й у граді овесім, всяком, гра... всяком граді, страні вірою живущи в них, Господу, помолімся, по благорастворені воздухові забилі плодов земних і временних мирних, Господу, помолімся. О ущех, потешествує ще, страждущих пленених і оспасених, їх, Господу, помолімся. Ой, збавитися нам від всякої скорби, гніва і нужди, Господу, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєї благодаті. Пресвятою, пречистую, приблагословенної славною владичицю нашу, Богородицю, пресну, Марію, з усіма святами, помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христового предадім. Як подобає тобі всякає слава, честі, поклоненої і Отцю і Сину, і Святому Духу, нині пресної во віки, віков. Що мої відгукне право від те з язика облесного, що дасться тобі, бо що доложиться тобі до язика облесного, стріли сильного на гострані з вогіллям пустинним. Гори мені, бо вигнання моє затягнулося осілля межи шатрами кидарськими. Довго подала вигнанні душа моя, з ненависниками миру я був миролюбний, коли промовляв до них, воювали зо мною даремно, зводжу очі мої, в гори, звідки прийде поміч моя. Поміч моє від Господа, що сотворив небо й землю, не дасть похитнутися нозі твої, не задрімайні, хоронитель Твій, ось не задрімай, не засне Хоронитель Ізраїля, Господь охоронить тебе, Господь покров твій, по праву руку твою, У день сонця не опалить тебе, ні місяць ночі. Господь охоронить тебе від усякого зла, охорони душу твою, Господь, Господь охоронить вхід твій і вихід твій від нині до віку. Зрадів я коли сказали мені, додому Господнього, підемо. Стояли ноги наші у дворах твоїх Єрусалиме. Єрусалим збудований як місто, чиї будівлі злиті, воєдино, бо туди зійшли покоління покоління Господні на свідоцтво Ізраїлю і спидоти ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду, престоли в домі Давида. Росія ж миру для Єрусалиму, нехай буде достаток у тих, що люблять тебе. Хай же буде мир у мурах твоїх і достаток у вежах твердинь твоїх. Задля братів моїх і ближніх моїх я говорив мир тобі, задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі, до тебе, що живеш на небі, зводжу очі мої. Ось як очі рабів до рук господарів своїх, як очі рабині до рук Господині своєї, так очі наші до Господа Бога нашого, допоки ущедрить нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо над міру сповнилися ми зневаги, понадміру сповнилася душа наша, знущання ситих та зневаги гордих. Якби не Господь був з нами, нехай скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстали люди на нас, справді живими пожерли б нас, коли розлютилася злоба їх на нас, справді вода потопила б нас, половоддя перейшла душа наша, справді перейшла душа наша, воду нестримну. Благословен Господь, який не видав нас на здобич зубам їх. Душа наша, як пташка, визволилася з сіті ловців, сіть розірвалася, і ми визволилися. Поміч наша в імені Господа, що сотворив небо і землю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Ні пресне у віки віковами! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Поки-поки миром Господа, помолімося. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. пресвятої, пречистою, преблагослованої славною владичицю нашу, Богородицю, пресну, Діву Марію, з усіма святами, помінувши самі себе і друг друга, і весь вот наш Христо Богу, предаєм. Яко Твоя держава, і Твоє, царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині пресної во віки віком. ця молитва моя, як оканила пред тобою, воздіяння руку моєю, жертва лича. Його словеса лукаствія, не вшивати вини огрісів. Чоловік, на чоловіка Не у мене сергоні, насечну засебрами. На каження мравени, На обличчя, і лижаю шандромасли глави мої. Я вищу лихою на волені, ні пожарним, що при камні си, усли це ловоми, як возмогоша.

Дай ти задок мене духу моєму, і ти познали все стези моя. Написися, ти може а по те все одно ж важна скрещення світні. З матеря корисної возглядах, і не пізнаяй мене. А ти би вісно в мене, душу мою. Позвав тебе, Господи, рів, ти все у повані моє, час моє, все землі живи. Ой, ми ма, малені, моїмо, як нас хрися зіло. І збавим я от гонячих м'я, як укріпише ся паче мене, і задиснеться душу мою, і сповідати сей мене Твоєго. Мене мене ждуть праведниці, донде живо мені. І Злобини назад тобі, Господи, Господи, восне глас Та буду ноше твої в немлющі, гласом оліємо, моєго. А, що беззаконня нас гріше, Господи, Господи, хто постоїть? Я по тебе, очищай, мовче, ночи в тихе плащане, очейся священно слово, душну, благослова на проповідника. Одна ся бучання священого єси, і світ явился, єси, освіщай плана всякую мисль. Слові Твоїми священними, і вже святою Твою пам'ять почитання. Мене ради Тиго потріпів, Господи, по душа душами, Слово Твоє, упова душа моя на Господа, Прелести не зложилися у тверждання, по твердим терпіння пребогата і узами, і ранами. І славною смертію тім же безсмертій получили, єси слихи мучених, ні сани кими чи не водворяєся, причастим лочем боголіпно, добрі о бажайні совершенні. от стражу утрні до наша, стража утриня на палаті Ізрайльного Господа. Таганиці затворяє, хліб прияли все жизнь, з небесе небеса славна, же бив пламень, на опален прибил єси, рани под'ят людям, стремлені зверей, молитвами укротилєси, мечем голова твоя усічена Кров ми в небеси облищає. Яко Божаною колесницею. Як воспала миласи мною на ізбавла і, і той збавить Ізраїля усіх беззаконієго мучениця Тьму без Божиє прогнавша, всім покажавша чоловіком Бого розуміє світ. Хваліте, Господа, всі хваліте, похвалити всі люди. Є. Учані православними, божественними залямо сями, Господню церкву, пастирі все мудріє, яку тверди, Самилос його на нас, істина Господня прибиває Твовік, Бісос, хрошисте сіти, вот береми опустиня непроходних пресно, преподобні. Си на святому Духу, і нині пресної во віки вікомі. Righteous Lord. Число... Святия слави безсмертного, Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, пришече на запад Сонця, Видівше світ світвеча. Святого Духа, Бога. Достоїн є вося, времена підмете гласи, преподобними сине божі. мир всім, премудроство дмім. Боже, Заступник моє сиди, і малость твоя приклади. І змий мій от враг моїй, Боже, в отву стаю, нам я і збавим я. Боже, Заступник моє сиди, і малость твоя приклади. Боже, заступник моє, сети, Це без і безріка сокранитися нас, Господи, Божите наш, пане прославленим Твоєму амінь. Буде, Господи, мило своє на нас, на Боже, Господи, я пожив повагов на тях, благословенися, Господи, навчим'я правдані Твої, благословеніси, я коразами, твої. Твоїм, благословенийся, святим, проситим, оправданням Твоїм. О, Господи, мило своєму вій, діл руку твоєю не празри, Тебі подавай богати, подавай віє, тебі слава подобає, Тоцю і Сину, і Святому Духу, весною повітря від того. Спаним вечерні молитва нашого Спаде. Заступи, спаси, помилуй сухрени нас, Боже Твоєю, благодаті. Вечора Всевершана, свята, мирна, безгрішна, в Господа просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі, тілес наших, у Господа просим. Добрих і полезних душам нашими мирами робив, Господа просе. Прощення оставлення і ріхові прирішенні наших у Господа просе. Проче врем'я живота нашого, мирі покаяння і скончати, у Господа просе. Християнської кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшним судищі. Христові просем пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю, пресну Діву Марію, з усіма святами, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христового Як Яко благ і чоловіку, лювець Бог єси тобі славу, висилаємо Цю і Сину і Святому Духу, нині пресної во віки віков. Глава ваша Господа, ви преклоніти. Всякого врага, от всякого противного дійства, диявольського помишлення, і суєт, невоспоминання, лукави буде держава, царстві Твоєго, благословенна і припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині пресної, і во віки віку. Насудише Христа, може, проповідавши, поздає мука напрясте, бояко йому ще дерзновеніє, того моліти, якого все сина, душа наша спасти, Прибігайши к вам молимся. К Тебі, воздув очому і живущому на небесі, С якого чара руку Господі своїх, якого руку Госпоже Своя. Так хоче нашого Господу нашому, донежи ущедридний, це хвальні мучени, це очата духовна, все зожені свесна, жертва приятна Бога одна Богу, власна земля потаїла єсть, на небо пятви, а на лосопричасниці бисте, з ними же молим ви, Спасай Бога нашого, умири мірі, спаси душі наша. Помила нас, Господи, помилуй нас, яко коховної сполохомся, ся нечужені, не паче, наповнився душа наша, поношення обсуючи. Вночуження горди. Спаси, не постиди мене, Яда прийдеш осудити міру, всему, слудне діла сотворшого. Слава і Святому Духу, і нині пресне, о віки віков. Гору Боже сину, святої видітяни, і, святу, і виді Іса є же мудрий, Матер Божа проповіда чистая, Богу плоті вмістившою, Адама создавшого, Його же коровими требе жильмо плащеного. Боюший славише, не мовчими, трісотими гласи, і всего молі спасися душа многошим рабо. Смерти помили нас, святий Боже, сіти кріпи, сюди смерти помилуй нас. Святий Боже, сіти візити без смерти, помилуй нас. Слава си, святому до ні прес, не овіки вікова. Пресена, кройце, нас, Господи, очисти віки наша, владика про тебе, наша, святий по сили на наша, і вони твоя ради. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помисли. Слава Цени, святому дому. Отже наша, життя сіда, сіти сім'я Твоє, да привіцах сіє Твоє, да буде воля Твоя, як нам небесі на землі, хліб наш насушний даж на пнець, і остав нам доли наша, яка живе нам должником нашим, і не веде на собі скушені, не жба в нас слуха. Як у Твої царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і, і Святого Духа, нині пресну, і вовіки, віки віку. Я не укрили лисиво до нова, видіння восков, заради слово істини і і віра не пострадалася народу крови, священо моченочі в тиха, але Христа востися душам нашим, слава, Цю і Свяни, Святому Духу, і нині пресни у віки віково, Амінь. Є, же отвіка отає, і я нанеси до моєї стобої погородиться сушем на землі, я би сябо, неси та сильне, ніво плащає, і кресть воли нас ради, Господи, їм же Воскреси первозданного, спаса от смерті душі нашого. Помилуй нас, Боже, повелиться, милости Твої, молим Тися услышай і Господи, І ще молимося у святішим селенцям, Архіреї, Францисті, Папі, Римськім, блаженішім патріарсі, нашим святославі, превосвященніших архієпископах, митрополитах, Боголюбивих єпископах наших, во всечасніше оці наші, і гомінні Йосифаті, о служащих і послуживших у святі убитих лисе і отців наших духовних, і все і во Христі, браті наше. І ще молимся, Богу хрениним народи ми придержащих властих наших і во всем воїнстві. Господи, мене, Господи, мене, Господи, мене, і ще молимся, молимося, пристоящий люди, пожидаю, що у тебе великі, багате є милости, затворяще на милостиню, і за вся православна Християни. Господи, мене, Господи, мене, Господи, мене, Дяку, милостиві, чоловіку, любець Бог, єси і тобі славу воселанням. Отцу, і Сину і Святому Духу, нині пресною, во віки віков, премудрость, цей благословений, припрославлений Христос Бог наш всегда, нині пресною, во віки віков. Святая Богородиця, спаси нас, Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Господи, поминос, <плес> вомину, славо славе. Христос, істинний, Бог наш, молитвами прочистої, Своєї Матері, силою чесного животворящого Христа, заступлення чесних небесних сил, безплотних чесного славного пророка, притечі Хрестителя Господнього Йоанна. Святих славних сихвальних апостолів, живе, святий Отця нашого Николая, Архієпископа Меликійських чудотворця, святих славних добропобітних мучеників, преподобних Богоносних Отців наших, святих праведних Богоотців і Єокемаян, блаженних новомучеників наших, Клементі, Архімандри Леонтія Екзарха і прочих новомучеників Української землі, святого священномученика Євтиха, якого пам'ять сьогодні совершаєм і всіх святих помилує і спасе нас як облах. I čelovi ko